Добрий день, шановні п'ятикласники! І знову ми на уроці української мови. Сьогодні ми розглянемо тему подвоєння букв на позначення подовжених приголосних. Розгорніть зошити і запишіть тему уроку. Подвоєння букв на позначення подовжених приголосних. Мета уроку нашого, діти – опрацювати правила написання подвоєних букв на позначення подовжених м'яких приголосних, формувати вміння правильно писати слова з орфограмою подвоєні приголосні. Епіграфом нашого уроку є слова українського філософа Григорія Сковороди, який сказав: «Не за обличчя судіть, а за серце». Не завжди за зовнішністю, а ще й за добрими вчинками, за людяність, чуйність ми оцінюємо людину. Зверніть увагу на слова «не за обличчя судіть, а за серце». Обличчя відбувається подовження приголосних. Тож переходимо до важливих правил. Запам'ятай, в українській мові подовжується тільки 10 приголосних. З них м'які приголосні звуки Д, Т, З, С, Ц, Л, Н і пом'якшені Ж, Ч, Ш. І лише в позиції між голосними. Обличчя в позиції між И, А. Знання подовжується приголосний Н між А, А. Молоддю між О, У. Міцю пом'якшується і міцю, і ци подовжується між І, У. Подовжуються м'які Д, Т, Зі, С, Ці, Л, Н або Д, Т, З, С, Ц, Л, Н і пом'якшені Ж чи Ш. Перше правило, діти, між голосними в іменниках середнього роду на я. Гілля, знаряддя, життя, лівобережжя. Окрім нас, маленьких істот. Котеня, зайченя, теля, тигреня. В іменниках жіночого роду з основою на приголосний у формі орудного відмінка однини перед ю. Молодь – молоддю, зустріч – зустріччю, ніч – ніччю, сіль – сіллю. У деяких іменниках чоловічого і жіночого роду на я. Суддя Ілля написав статтю, стаття про ріллю. Але в родовому відмінку множини статей пишеться з однією буквою.
Перед я, ю в деяких прислівниках: зрання, навмання, спросоння, попід тинню, по підвіконню, востаннє. У формах дієслова лити та в похідних словах: лє, лєш, лєте, лють, виллю, наллю. У словах, які треба запам'ятати: Ганна, ова вигук, сати, бован, лляний, бованіти. Бован – статуя, що зображує Бога. Подовження відбувається також у словах іншомовного походження, у загальних назвах: ванна, тонна, нетто, бруто, вілла, бонна, мадонна, манна, алло. У власних назвах та похідних від них словах: Марокко, Голландія, Жанна, Алла, Джульєта, Аполлон. Але запам'ятайте, діти, подовження не відбувається при збігу приголосних у кінці слова. Радістю. Два приголосні ст, подовження між і буквою ю не відбувається. Радістю, гордістю, мудрістю, честю. В іменниках жіночого роду на збігу приголосних подовження не відбувається. Честь честю, мудрість мудрістю. В іменниках середнього роду також не відбувається подовження. Безсмертя між е і а звуком буквою я подовження не відбувається. Безсмертя, листя, щастя. Після губних буквами Ф і Р. Здоров'я, любов'ю, кров'ю, матір'ю, об'ю. В цих словах ставиться апостроф. І нехворищу іменник, літера «щ» позначає два звуки. Нехворищу. Подовження не відбувається. Значення цього слова – полин. Нехворищ, різновид полину. Потренуйтеся, читаючи чистомовки, чітко їх артикулюючи. Лі-лі-лі, відлетіли журавлі. Ли-ли-ли, дні осінні прийшли. Ло-ло-ло, вже все снігом замело. Ни-ни-ни, будем життя до весни. Жа-жа-жа, ми побачили вужа. Жу-жу-жу, по ріллі ходжу. Жі-жі-жі, на узліссі журавлі. Жи-жи-жи, їм ти допоможи. Знайди слова з подвоєними приголосними. Звичайно, осінні, життя, ріллі, узліссі. Виконаємо розподільну роботу. Випишіть слова у дві колонки. У першу слова, яких відбувається подвоєння, у другу не відбувається. Зробіть паузу і виконайте завдання.
Перевіримо. Відповідь: осінню, миттю, сіллю, суддя, блакиттю, життя, обличчя, лєш, спросоння, величчю. І в другу колонку записуємо слова, в яких подовження не відбувається. Якістю, хоробрістю, радістю, чвертю, облич, родовий відмінок множини, століть, подовження не відбувається, любов'ю, матір'ю. Слова, які пишуться з апострофом, але подвоєння не відбувається. Здійснимо вправу пошук. Переписати речення, вставити де потрібно пропущені букви. Сонце – річкова лілея в довгих лляних косах. М'яка рілля просить зерна. Найвище уміння почати спочатку життя, розуміння дорогу себе. І з коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Ллється чисте срібло з відер на маки й калину, на заквітчену у місяць срібну Україну. Голландці вирізняються чесністю, щирістю, поміркованістю. Зробіть паузу і здійсніть пошук. Перевірили. Лляних пишеться дві букви Л, рілля іменник середнього роду на я подовження, уміння дві букви Н, життя подовження, розуміння дві букви Н, ллється від слова литий похідні ллється, ллються пишеться дві букви Л, голландці слово іншомовного походження, Голландія, голландці пишеться з двома буквами Л. М'яка рілля просить зерна. В цьому реченні підкреслили головні другорядні члени речення. Рілля – підмет, просить присудок, зерна – додаток і м'яка яка – означення. Виконаємо невеличку вправу «Вибери мене». Завдання. Виконати тестові завдання. Подвоєнні літери не треба писати в слові щастя, завзяття, бажання, гілля. Подвоєні літери треба писати в обох словах рядка. Маззю, переконань, матір'ю, Прип'яттю, знань, мавпеня, питання, січу. Поміркуйте і виберіть правильну відповідь. В першому відповідь А, щастя, подовження не відбувається приголосних. В другому питання з січчю пишеться з двома буквами. Підсумок уроку.
Проведемо рефлексію. Я із задоволенням. Мені незрозуміло. Я хотів би чи хотіла б. І зверніть увагу, унаслідок чого можливе подвоєння приголосних, за якої умови відбувається подвоєння і правопис яких слів потрібно запам'ятати. На ці запитання ви знайдете відповідь у написанні і визначенні правил. Поверніться до правил. І домашнє завдання, п'ятикласники: вивчити теоретичний матеріал, скласти словниковий диктант на тему «Подвоєння та подовження приголосних звуків». 10-15 слів. Бажаю успіху, дякую за вашу роботу і дякую вам, п'ятикласники, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!